Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Сьогодні у нас піде мова про високорослі помідори. В минулому відео ми розповідали про них, тепер ідемо далі. Ну, про всі сорти ми не, не розповіли. Тепер ідемо далі. Помідорів багато, є про що розповідати і є що показувати. Минулого разу ми закінчили на жовтих гребінцях. Ось. Далі в нас іде Таксхорн. Це також новий сорт. Ну, Таксхорн. Ось такі собі помідорчики. Ось такі невеличкі. Ось. Підходять для, підходять для банки. Їх так небагато на кущі. Такі червоні. Ось такі вони. З другої сторони дебарао чорні. Ось такі в нас, ми їх ще називаємо закусочні. Ось чоловіки їх дуже люблять. Під сто грам. Такі вони дуже солодкі, дуже хороші помідорчики. Ось такі смачні, як і ось серед нових такі ми ще всі не перепробували. Ну, ось той рожевий світер, де розповідали ми у минулому відео, дуже смачні. І ось дебарао теж дуже смачні помідорчики, вже провірені нами. Дуже високорослі помідори. Ми їх садили в теплицях. Ми всі дебарао садили в теплицях. Тепер ми перейшли вже на гібриди, більш стійкі, більш стійкі помідори. Хочеться ще показати ось жовтого гребішка, який тут ось по цю сторону виліз, які гарненькі такі, насищені жовтий колір, аж оранжевий. Ось такі дуже гарні помідорчики. Ось. Тут у нас цукрове серце. Ось табличка. Цукрове серце. Це великі такі помідори ось. Такими, ті вони ще не дозріли, ще такі світлі полоски. Вони темно-рожеві, чи то червоні, чи то рожеві, якісь полосочки жовті. Великі такі помідори салатного призначення.
Їх на кущі небагато, зато вони великі. Тут у нас Чорний Крим. Така назва громка. Ну, вони тут трошки підпеклися. Такі великі помідори, похожі на Чорний принц. Ось один помідор отакий вже полопав, набрав свою вже силу, вже треба його зривати. Помідорів небагато і кущ не дуже високий. Ось такий до метра. Тут у нас пішли чорні, чорні помідори темні, типа чорного принца. Тут у нас аж отам бачимо чорний ведмідь. Тоже похожі на чорний принц. Ось так. Дуже такі не дуже високі, не такі, як Дебарау. Ось такі помідорчики. Тут у нас Обжора. Це вже наші провірені сорти. Такі смачні, хороші, соковиті помідорчики, невеличкі для консервації. Ось вони там наче починають. Є вони вже ось. Є їх просто заховалися, їх не видно. Такі ось червоненькі, невеличкі томати для консервації. Називаються, сама назва говорить сама за себе. Обжора. Їх дуже багато ось на кущі, але вони високі. Їх треба підв'язувати. І смачні такі солодковаті помідорчики. Тут у нас наш сорт Малахітова шкатулка. Малахітова шкатулка, дуже смачні помідори, солодкі такі, зеленовато-жовті. Вони ось такі вже тут трошки і починають пропадати, бо все не доходять руки, їх треба вже вибирати і вибирати з них насіння. Їх небагато на кущі, високорослі такі, не дуже вони високі. Люди люблять його із-за цього такого солодкого смаку. І сочні вони такі, сочні, аж в роті тають. Дуже хороші помідорчики. Далі наш провірений сорт Ведмежа лапа.
Такі здоров'ячі помідори, дійсно, що ведмежа лапа. Ось там десь достигають вони. Вони такі пізніші, але такі чималі, салатні. Так, до сала таку взяв собі і з'їв із салом такий чималий помідорчик. Далі у нас хурма. Тоже наш сорт провірений і всіма любимий. Гарні такі, сочні, великі помідори на салат. Тоже такий кущ не дуже великий, їх так небагато на кущі. Перші ось раніше достигають, а ті будуть пізніше. Так, чорний принц. Чорний принц, наші провірені. Ось без всяких полосок. Ось такий простий чорний принц. Темний. Всередині, як розріжеш, він такий темний, сочний, солодкий помідорчик. Салатний, звичайно. Ось такі. Більші, менші. Хороші такі, не дуже високі вони, але треба підв'язувати. Тут у нас малиновий дзвін. Ось таке гроно рожевих помідорчиків. Ну, на смак вони такі собі. Оце ми їх тут із наших цих сортів перший раз посадили. То вони такі собі. І не сольоні, і не солодкі, і не кислі. Ну, такі, як то кажуть, на любителя. З них ми не будемо збирати насіння. Ми їх попробували, просто нам сподобалась назва така гарна. Але смак не дуже нам сподобався. Тому я, ми не будемо їх і запропонувати людям. І не будемо садити. Є багато інших похожий на малиновий дзвін помідорів, скільки розових достатньо, достатня кількість у нас, що можна обійтися без цього малинового дзвону. Хоч назва, ще раз кажу, гарна.
Волове серце не хуже цього малинового, краще, краще волове серце краще за малиновий дзвін. Або взяти стелу, теж рожева, жаудат рожевий, ну вони з низькорослих, вони дуже смачні, хороші помідорчики. Так, тут у нас рожевий велетень. Ось такі рожеві, великі, хороші салатні помідори. Їх теж небагато, їх на кущі. Кущ не дуже високий. Але хто любить салати, то це тако взяв, порізав і одним, одним можна наїстися помідором. Ну, тут у нас попали до високих, теж їх підв'язали, бо вони були в тому ряду посаджені, де високі, Ріо Гранде. Ну, вони пізніші. Вони пізніші, ми їх теж підв'язали. Вони хороші ось сливочки. Вони хороші на консервацію, на засолку. Ось там далі десь вони вже є. Ось, зараз я достану. Ось такі вони. Ось така сливка чимала. Ось така тверденька, яка не буде перекисати, не буде лопатися в банці. Хороші для банки і для засолки. Смачні такі непогані помідори. Їх багато на кущі, урожайні. Така в них щільна м'якоть, що дуже хороші вони. Тут ще серед високих попали золотий потік. От дуже, дуже нам подобаються ці помідори, вони низькорослі, їх багато і вони ранні. І ось така чудова сливочка. Вони не такі, як Ріо Гранде, Ріо Гранде твердіші, а це такі м'якші. Але такі сочні, добрі, гарні в банці і, на, і гарні на вид і на смак. Хороші, їх багато на кущі. Дуже нам вони подобаються. Бо так жовтої сливки і немає. І оце тільки один сорт, яка, який жовта сливка, а так нема більше. Є ще круглі. Зараз покажу круглі жовті. Ось круглі жовті.
Ось такі. Тоже такі хороші помідорчики. То була жовта сливка, а це круглі жовті. Тоже їх таких і немає, які для консервації. Це такі оптимальні. Та сливочка жовта і оце круглі жовті із жовтих сортів. Ну, вони хворіють, звичайно, вони тут у кінці посажені. Тут ось при кінці ряду посажені, але, але ось маємо такі плоди. Ну, ось, наче про всі розказала, показала. Сортів багато і можна заблудитися, але я старалася тако всі по порядку, про всі розказати, ніякого сорту не забути. Ось тут я знаходжуся ось коло дров. Вже бачите, їх вже чимало, вже треба вибирати. Будемо, зараз візьмемо відра і будемо вибирати. І побачимо, яка урожайність з кожного сорту. Будемо починати із самого раннього, як звичайно, бо вони самі ранні, там ще їх трошки залишилося, бо ми вже основну частину ми вже вибрали на насіння. Будемо вже промивати і сушити. Все це покажу, як ми це робимо. Ось так. Всім дякую, хто нас додивився до кінця. Всім гарного здоров'я і до зустрічі на нашому каналі.